Після герой вже спостерігає за наступною парою, яка, як і та, що з початку серії, загубилася. Їх накормили і відправили прямо до саду. Тому герой рятує їх, Дін телефонує Сему, щоб той йому допоміг, бо місцеві тут реально страждають хуйнею. І обговоривши з місцевим професором місцеві легенди, то виявляється, що це опудало — це типу місцевий бог, якому переносиш жертву, і все місто буде далі жити собі з кайфом. А ще Діна вирубають і намагаються і його, і племінницю шерифа скормити божеству. Що ж Сем? Він собі поки подорожував, познайомився з дівчиною на ім'я Мег та розповідає їй про важкі відносини з братом. І знаєте, він майже з нею поїхав, проте його дуже почало тривожити те, що Дін після його тривожного повідомлення не виходив на зв'язок, тому герой одразу відправився на допомогу. І через це у опудала нічого не вийшло, бо Сем вчасно рятує Діна. Герої знищують опудало та й саме дерево.
Ти мав би зад мені цілувати, був би вже трупом.
Говорячи про Мег, її підбирає якийсь водій, і вона вбиває його, використовуючи його кров як телефон. І так, вона насправді демон. Сему тупо пощастило.